Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Кожна війна – це боротьба не лише народів, а й економічних систем. І попри безпрецедентні збитки, українська економіка продовжує триматися на плаву. Та ще й так, що іноді дивуються самі економісти. За понад рік після початку Великої війни столиця цілком повернулася до звичного життя. Заповнені людьми магазини, кав'ярні, салони краси, ба навіть затори на дорогах. До речі, фахівці підрахували, що нині вже відновили роботу майже 100% торговельних об'єктів по всій країні. А нині це вкрай важливо для економіки держави, яка воює. Про феномен українців жити повноцінним життям навіть за війни, розповість Даніїл Самсонов.
Березень рік тому. Київ майже порожній. Наземний транспорт ще не працює. Скрізь блокпости, чимало зачинених закладів. Люди стоять у черги до магазинів, аптек або пошти. Інша справа – Київ сьогоднішній. У години пік він уже стоїть у заторах. Працюють усі крамниці, кафе і ТРЦ. Відкрились школи, садочки, банки. Життя міст відновлюється. І це добрий знак для економіки.
Для того, щоб ВВП зростав, щоб економіка працювала, ми повинні обов'язково робити покупки, ми повинні робити ті рішення, які би ми робили, наприклад, і у звичайному житті.
Економісти наголошують, сьогодні тил має працювати як ніколи, бо завдяки кругообігу коштів наповнюється бюджет держави, яка воює.
Для того, щоб зараз добре забезпечити одного бійця, який перебуває на фронті, приблизно 20 чоловік в тилу повинні приймати участь у економічній системі, створювати додатковий продукт і в тому числі працювати на нього.
За даними Асоціації ретейлерів, за рік війни відновили роботу 96% продовольчих крамниць, понад 80% магазинів одягу. У аптечних мереж рекорд. Їх нині на 3% більше, аніж до початку вторгнення. Війна значно активізувала онлайн-покупки. Вони нині становлять понад 60% усіх відправлень нової пошти. Сама компанія за війни показала мегарезультати. За день обробляє майже 1,5 мільйони посилок.
Якщо рухається e-commerce, якщо рухаються маленькі підприємці, якщо вони розвиваються, то це додаткові робочі місця. По-перше, люди мають роботу. По-друге, це податки в країну, і країна має можливість інвестувати або інвестувати в свій розвиток, або інвестувати в свою оборонну промисловість.
Театри і книгарні теж не порожні. Українці нині більше читають, особливо про власну історію. Люди саме через війну прагнуть морального перезавантаження. Заради доброї вистави чи кіно ладні пересиджувати повітряні тривоги.
Повітряна тривога, 1,5 години перерва. Я сиджу в гримерці, думаю, вийду в пусту залу. Виходжу, в залі 95% глядачів сидить.
І мені розповідали наші адміністратори, що вони поїхали спочатку, сіли в машини, а потім закінчилась тривога 10 хвилин, і у нас така здоровенна черга, тому що всі вертались на автомобілях назад.
Війна багатьох загартувала і лише утвердила у бажанні пов'язати своє майбутнє саме з Україною. Найкращий тому доказ – українці попри війну купують нерухомість. І хоч показники нижчі порівняно з мирними часами, інтерес і відкладений попит є.
Та динаміка, яку ми спостерігаємо на ринку, вона говорить про те, що люди збираються залишитись в Україні, вони розуміють, що перемога буде, і тут буде далі країна розвиватись. І я впевнений, що після перемоги активність на ринку нерухомості дуже збільшиться. Тобто є достатньо серйозний відкладений попит.
Пані Олександра очікує на ремонт у своїй новій оселі, аби уже за рік переїхати сюди з родиною.
Кухня, вітальня з великим столом, з вікном, де буде збиратися вся родина.
Жінка знайшла надійного забудовника і восени придбала житло у розтермінування ще на етапі будівництва у Броварах.
Компанія почала будувати, то для мене це був показник того, що рухаємось далі, і життя триває, і треба жити сьогодні. Я залишаюсь в цій країні, я інвестую в виробництво, я придбала квартиру, я планую своє майбутнє тут.
Навчені блекаутами, люди почали активно інвестувати у альтернативну енергію. Нині дедалі частіше на дахах сяють сонячні станції. Що вам доводиться робити?
Це нічого, воно просто вимикається і ніхто цього не побачить. Жодний комп'ютер не зупиниться, Starlink буде працювати, тобто нічого. Тільки що ми побачимо, що у нас мережа зникла.
Віталій щойно відімкнув свій будинок від електромережі, але всі прилади працюють. Під час енергетичної кризи він удосконалив свою сонячну станцію, аби та не залежала від розетки.
Ми не потребували якихось там додаткових, скажімо, пунктів незламності чи щось таке. У нас взагалі був завжди інтернет, у нас було світло, тепло було.
Українці війна лише загартувала. Нас не зламали ні блекаути, ні відсутність пального, ні постійні обстріли. Ми разом з військовими щодня доводимо – життя переможе війну. Українці переможуть росіян. Даніїл Самсонов, Максиміліан Ільченко, Дмитро Кобзар, Факти ICTV. Єдині новини.